Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, що дозволяє присвоювати первинне офіцерське звання лікарям, які не проходили військову кафедру. Як відомо, Міністерство оборони України цього року запровадило нову форму навчання і процедуру отримання офіцерського звання для мобілізованих медиків. Отримати звання молодшого лейтенанта і повернутися служити на профільну посаду можна лише за сорок днів, які включають курси онлайн і вісімнадцять днів практичних занять у стінах Військово-медичної академії З С У. Курси перепідготовки доступні військовослужбовцям Збройних сил України рядового та сержантського складу, які мають вищу медичну або фармацевтичну освіту та сертифікат лікаря-спеціаліста до п'ятдесяти п'яти років. Тим часом в Києві відбувся перший міжнародний медичний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я. Його головними темами стали медичне забезпечення, ментальне здоров'я та реінтеграція звільнених з полону військовослужбовців. Зокрема, як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, в Україні планують відкрити спеціальну лабораторію для визначення якості турнікетів.
Про наші плани. Перше – це стандарти підготовки з тактичної медицини. Наша мета – щоб кожен військовослужбовець володів навичками само- та взаємодопомоги. Ми розробляємо і впроваджуємо навчальні програми, які включають практичні тренінги, симуляції та інтерактивні курси. Кожен солдат має знати, як правильно надати першу допомогу собі та товаришу по службі у будь-якій ситуації. Лабораторія визначення якості турнікетів. Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати перевірку і сертифікацію турнікетів. Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів.
Тож нова лабораторія буде займатися випробуваннями та сертифікацією турнікетів, які у майбутньому будуть закуповуватись Збройними силами України. Окрім турнікетів, також будуть перевіряти складові аптечок, які наразі закуповуються державою. Аптечки та турнікети, які не будуть відповідати визначеним стандартам, замінюватимуть якіснішими. двадцять восьмого липня Генеральний штаб повідомив про вдалий результат злагодженої роботи Сил оборони України. Уражено черговий стратегічний об'єкт російських окупантів. Мова йде про нафтобазу «Польова», що в Курській області Р Ф. За інформацією розвідки, в районі розташування об'єкта працювали засоби протиповітряної оборони ворога. В подальшому зафіксовані потужні вибухи та пожежі, ймовірно, зайнялися ємності з нафтопродуктами. Нафтобаза «Польова» складається з одинадцяти резервуарів загальним об'ємом сім тисяч кубічних метрів та використовується, зокрема, і для забезпечення потреб Збройних сил Р Ф, повідомили в Генеральному штабі. За минулий тиждень противник втратив сім тисяч дев'ятсот вісімдесят окупантів та тисяча п'ятсот тридцять шість одиниць озброєння та військової техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. На окремих ділянках фронту протягом тижня ситуація була наступною.
На Торецькому напрямку росіяни здійснили сто сім спроб прорвати оборону українських військ неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку силами оборони України відбито двісті сімдесят атак російських загарбників в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Калинове, Уманське, Пантелеймонівка, Іванівка, Тимофіївка, Лозуватське, Вовче, Яснобродівка, Карлівка, Веселе, Новожеланне та Сергіївка Донецької області.
Додамо, що серед втрат росіян за тиждень також один літак, чотири ракети та триста шістдесят чотири Б П Л А. Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган пригрозив Ізраїлю вторгненням з боку Туреччини. Про це він заявив на партійних зборах у неділю двадцять восьмого липня. Ми повинні бути дуже сильними, щоб Ізраїль не зміг зробити ці речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах і Лівію, ми зробимо те ж саме з ними. Ніщо не завадить нам зробити це. Ми просто повинні бути достатньо сильними, щоб зробити ці кроки, цитує президента Туреччини видання Хаберлер. Ізраїль одразу відповів на ці погрози. Ердоган іде шляхом Саддама Хусейна і погрожує напасти на Ізраїль. Йому варто лише згадати, що там сталося і чим все закінчилося, написав в мережі X глава Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац. Нагадаємо, що режим Саддама Хусейна в Іраку було повалено у результаті вторгнення під проводом Сполучених Штатів Америки у дві тисячі третьому році. Хусейна схопили, а згодом іракський суд засудив його та стратив. У Малі повсталі туареги заявили, що десятки солдатів і найманців так званої російської П В К «Вагнер» були вбиті і поранені за два дні боїв біля алжирського кордону. Повстанці також заявили про захоплення бронетехніки та вантажівок з цистернами і пошкодження гелікоптера, який згодом розбився в місті Кідаль. Діюча влада Малі визнала факт боєзіткнення, але надає інші цифри. За їх даними, загинули двоє солдатів, десять зазнали поранень. Військовий конфлікт між етнічною групою туарегів, яка населяє частину Малі, та владою цієї держави триває з дві тисячі дванадцятого року. Мета кочівників – сформувати Азавад – незалежну націю туарегів. У дві тисячі п'ятнадцятому році бої припинилися, оскільки почала діяти мирна угода, але наприкінці дві тисячі двадцять другого року туареги з неї вийшли, а влада Малі залучила до війни на своєму боці так звану російську П В К «Вагнер». Джерела повідомляють, що серед загиблих один із відомих російських пропагандистів із позивним «Білий», а також командир російських найманців у Малі Антон Єлізаров із позивним «Лотос». Останній брав участь у вторгненні в Україну та керував штурмами під Попасною, Сєвєродонецьком, Лисичанськом та Соледаром. Окрім того, що туареги вбили близько двадцяти російських найманців, частину вони захопили в полон. Повстанці вже висловили пропозицію передати полонених вагнерівців Україні. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.